Звідкіля хвороби? Автор вірша Тетяна Лисенко. Звідкіля прийшли хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі розбишаки, хулігани, злодіяки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті й грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Будьте здорові і ніколи не хворійте!